Посів Дмитро Литвинюк. Дмитро Литвинюк, срібний призер. Ну а переможцем змагань хокею на столі став Євгеній Матанцев. Євгенію, ти в нас найкращий. Давайте поаплодуємо всім учасникам, всій призовій трійці за проявлені вміння, майстерність і показані результати. І зараз переможець Євгеній Матанцев нагороджується. Юний Євгеній, але вік не завада. Ну і колективна фотосесія, поаплодуйте всім призерам. Просимо, хлопці, самовдосконалюйтесь, продовжуйте активно брати участь у наших змаганнях. Переходимо.